Про що мрієте?
Завтрашнего дня. Просто чтобы он настал.
Олександр, як і тисячі його побратимів, добре розуміють ціну ковтка повітря, розмови з родиною та кожного світанку, особливо після виснажливого бою. Нині військовослужбовець у складі мобільної вогневої групи бригади територіальної оборони збиває ворожі повітряні цілі на Одещині, а ще кілька місяців тому захищав Україну на Сході. Його цивільна професія – монтаж натяжних стел і жодного дня у Збройних силах до двадцять четвертого лютого.
Ракеты, вибухи. Люди сразу запаниковали, все выезжать с города. Я посидел, посмотрел на это все, то, что они творят, и пошел, поехал добровольно в военкомат.
Після проходження відповідної підготовки на схід.
Через месяц поехал за границу по названию Краматорск. Десантно-штурмовые войска. Доброе утро. Я был навідник Б Т Р восьмидесятого, но стал пулеметчиком. Мы забирали территорию леса от Иваневски до Клещеевки.
Бої за звільнення цих територій були тривалими і запеклими, адже противник мав значну перевагу у живій силі і озброєнні. Та один бій був особливо тяжким. Отримавши поранення, довелося виводити і інших поранених.
Зашли метров пятнадцать от их СПшек, взорвали две монки. Я сразу открыл огонь, положил двоих сразу. Бой начался в семь часов утра и закончился в девять. Но такое ощущение, что трое суток. Очень тяжело было. Их много, нас группа. Мы их ложили, они все равно лезут и не заканчиваются. У меня пуля прошла насквозь через руку, перебила нерв и застряла в кевларе, в броне. Тяжело было эвакуироваться, потому что они разбирали авиацией дорогу.
На війні, каже Олександр, важливо навчитися керувати своїм страхом.
Самое главное — храбрость и э, перебороть страх. Когда ты боишься, больше сделаешь ошибку.
У цьому пеклі без підтримки було не обійтися.
Арта очень сильно помогала, дроны. Но у нас ребята вообще красавцы. Один, второй сброс, у них постоянно БК стреляет в СПшках.
Перед Новим роком військовослужбовець отримав нове призначення у мобільну вогневу групу бригади тероборони. І довелося виробляти нові вміння та навички, і без розрахунків тут ніяк.
Ты на глаз не можешь определить расстояние. Второе — скорость. И в третьем те разрасчеты надо, если он летит триста метров, то есть там, ну, и скорость сто восемьдесят, ну, это надо на три шахеда давать вперед, а ты не можешь этого понять, сколько он летит и на какой высоте, и на какой дальности.
Наші герої стомлені, проте переконані, війна може закінчитися лише одним.
Сил у нас всегда хватит. Мы закончим еще войну, и у нас будет победа.